Ви будете в справжньому шоці, коли дізнаєтеся, на якому місці знаходиться Андрій Лунін в рейтингу найдорожчих голкіперів Ла Ліги. Це канал ФУТГРАМ, з вами ваш особистий футбольний блогер Костя Фолстен, і саме я розповів вам про най, найдорожчих воротарів однієї з найкращих футбольних ліг світу та Європи, світу, я не знаю. Полетіли. Почну, мабуть, з воротаря Барселони. Ні, не Тер Штегена, хоча він також в рейтингу є, про нього трішки згодом. Спочатку хотів би вас познайомити з іншим голкіпером Блауграни Іньякі Пенья. двадцятип'ятирічний футболіст є вихованцем Барселони, тому дістався їм абсолютно безкоштовно. Зрозуміло, що конкурувати з Тер Штегеном дуже важко. Тому Пенья в цьому сезоні має не так вже й багато роботи. В основному Пенья грав тоді, коли Тер Штеген був травмований, а саме у сімнадцяти поєдинках в усіх турнірах. В них він пропустив тридцять два голи і лише в трьох залишив свої ворота недоторканими. Як ви розумієте, з такою статистикою першим номером в команди йому точно не стати. Ну, найближчим часом так точно. При цьому Пенья коштує вісім мільйонів євро, а це восьма сходинка мого рейтингу. До речі, про цифру вісім. Прошу вас мені трошки допомогти. Нічого складного, просто підпишіться на канал, щоб в мене як можна скоріш було вісім тисяч підписників. Дякую заздалегідь і продовжую свою розповідь. Наступна трійка гравців – Руй Сілва, Альваро Вальєс та Філіп Йоргенсен. Так-так, вам не почулося, саме трійка, бо всі вони коштують однаково. Сілва захищає кольори Бетісу, до команди він приєднався влітку двадцять першого. В цьому сезоні португалець провів в усіх турнірах тридцять один матч, пропустив тридцять вісім голів і дев'ять разів залишив свої ворота сухими. Альваро Вальєс є вихованцем Бетісу, але зараз виступає за Лас Пальмас. В сезоні двадцять три двадцять чотири провів тридцять поєдинків, з них вісім сухих та пропустив тридцять два голи. Чудова статистика, до речі. Щодо третього воротаря Філіпа Йоргенсена, то це досить молодий спортсмен. Йому лише двадцять два роки, і він є наймолодшим в цьому рейтингу. Данець Йоргенсен захищає кольори Вільяреалу. В цьому сезоні провів тридцять один матч у всіх турнірах, пропустив п'ятдесят чотири голи. При цьому у чотирьох матчах залишив свої ворота недоторканими. Як бачите, статистика в нього не дуже райдужна, можливо, саме через вік і недосвідченість. Як я й казав трохи раніше, всі троє коштують однаково, а саме п'ятнадцять мільйонів євро. І це п'ята сходинка рейтингу. Рухаємося далі, і там нас знов трійка голкіперів – Антоніо Сівера, Хулен Агіррезабала та Луїс Максиміано. Перший, тобто Антоніо Сівера, грає за Депортіво Алавес. В цьому сезоні на його рахунку сім сухих матчів. Загалом провів за команду тридцять два поєдинки та пропустив сорок голів. Хулен Агіррезабала є другим воротарем Атлетіка з Більбао, тому в цьому сезоні зіграв лише дев'ять поєдинків, пропустивши в них шість голів. При цьому, увага, з цих дев'яти матчів Агіррезабала провів п'ять сухих поєдинків. Оце топчик і, можливо, в майбутньому лідер воротарської позиції Атлетіка. Але поки там є Унай Сімон.
Ще ж в нас є третій воротар Луїс Максиміано. Він є гравцем Альмерії. В цьому сезоні португалець провів двадцять дев'ять матчів у всіх турнірах та пропустив аж п'ятдесят три голи. Сухих шість поєдинків. Після завершення цього сезону Альмерія точно залишить Ла Лігу, бо зараз плететься наприкінці таблиці. Ну а Максиміано є одним з творців цієї звитяги. Він, до речі, влітку повернеться до Лаціо, бо в Альмерії грав на правах оренди. Всі троє Сівера, Агіррезабала та Максиміано коштують по п'ять мільйонів євро. І це десята сходинка рейтингу. А знаєте, що об'єднує Унай Сімона та Алекса Реміро? По-перше, вони обидва іспанці. Ну, по-друге, вони обидва є вихованцями Атлетіка з Більбао. Ну а по-третє, в них однакова трансферна ціна. Унай Сімон все життя провів в одній команді. Видно, що Атлетік тримається за цього голкіпера, адже гру він показує просто чудово. В цьому сезоні він провів за команду тридцять матчів в Ла Лізі. В п'ятнадцяти з них не пропустив жодного голу. Тільки уявіть, наскільки він крутий. Алекс Реміро захищає кольори Реал Сосьєдад з дев'ятнадцятого року. Тоді Атлетік відпустив воротаря як вільного агента. В цьому сезоні Реміро, як і Сімон, дуже добре захищає свої ворота. Із тридцяти матчів Ла Ліги тринадцять завершив на нуль. Думаю, можна сміливо говорити, що воротарська школа Атлетіка на висоті. А щодо ціни, то обидва голкіпери коштують по двадцять п'ять мільйонів євро. І це третя сходинка рейтингу. Наступним героєм випуску буде Предраг Райкович з Мальорки. Наскільки це топовий воротар, може сказати інформація, що у двадцятому році ним цікавився Мілан для заміни Доннарумми. А вже у січні двадцять четвертого серба хотів придбати мадридський Реал на заміну Луніну. Вершкові думали, що українець залишить клуб, тому шукали альтернативу. До речі, про Луніна я розкажу вже зовсім скоро, тому дивіться відео уважніше. Щодо Райковичу, то він цей сезон проводить досить непогано. У тридцяти матчах Ла Ліги пропустив тридцять шість м'ячів, а у восьми поєдинках відстояв на нуль. На трансферному ринку він оцінюється в десять мільйонів євро, і це сьома сходинка рейтингу. Далі мова піде одразу про чотирьох голкіперів: Конан Ледесма, Аугусто Баталья, Давід Сорія та Серджіо Херрера. Ледесма захищає кольори Кадісу. В цьому сезоні провів двадцять вісім матчів в Ла Лізі та пропустив тридцять дев'ять голів. Баталья грає за Гранаду. В Ла Лізі на його рахунку в цьому сезоні тринадцять матчів та двадцять пропущених. Ледесму та Баталья об'єднує те, що їхні команди з великою вірогідністю залишать Ла Лігу по завершенню сезону. Давід Сорія виступає за Хетафе. В цьому сезоні зіграв у всіх турнірах тридцять три матчі, одинадцять з них провів на нуль та пропустив сорок шість голів. А от Серхіо Херрера охороняє ворота Осасуни. За двадцять дев'ять матчів у всіх турнірах цього сезону він пропустив сорок один м'яч та провів десять сухих поєдинків. Всі чотири голкіпери коштують по шість мільйонів євро, а це, друзі, дев'ята сходинка рейтингу. Ми з вами йдемо дуже класним темпом, і зараз ви дізнаєтеся про третього голкіпера Реала Кепу Аррісабалагу. Так, так, третього, адже він вшесту програв конкуренцію Луніну в цьому сезоні.
Після травми Куртуа саме на нього покладався Карло Анчелотті. Однак українець зумів перетягнути ковдру на себе і стати гідною заміною бельгійцеві. В Реалі Кепа грає на правах оренди, тому я більш ніж впевнений, що влітку він повернеться до Челсі назавжди. Хоча грає, то дуже гучно сказано. Адже в цьому сезоні Кепа взяв участь у вісімнадцяти матчах у всіх турнірах, пропустив вісімнадцять голів та відстояв на нуль у семи матчах. Запам'ятайте цю статистику, щоб потім порівняти з показниками Луніна, про які йтиметься трохи пізніше. На трансферному ринку Кепа коштує дванадцять мільйонів євро і посідає шосту сходинку рейтингу. А от зараз ви почуєте інформацію про справжніх монстрів воротарського цеху. Мова піде про таких виконавців, як Тібо Куртуа, Ян Облак та Марк-Андре Тер Штеген. От, якщо чесно, я не знаю, хто з них кращий, і тому пропоную вам дати відповідь на це питання у коментарях. А може, у вас є хтось ще. Коротше, пишіть, залюбки, дізнаюся вашу думку. А зараз по декілька слів по кожному е, з цих воротарів. Куртуа в цьому сезоні не грав за Реал жодного матчу, адже був травмований. Але про його велич каже його статистика за всю кар'єру. Ви тільки, ну, вдумайтеся, за п'ятсот вісімдесят три матчі у всіх турнірах він пропустив п'ятсот сорок п'ять голів. При цьому провів на нуль двісті тридцять дев'ять поєдинків, тобто майже половину. Ян Облак вже як десять років захищає кольори мадридського Атлетіко. В цьому сезоні він провів у всіх турнірах сорок сім матчів, пропустив шістдесят один гол, а на нуль відстояв у дванадцяти. Марк-Андре Тер Штеген також десять років у Іспанії. Правда, весь цей час захищає кольори Барселони. В цьому сезоні він провів двадцять дев'ять матчів, пропустив двадцять сім голів, а на нуль відстояв у чотирнадцяти поєдинках. Всі три голкіпери коштують по тридцять мільйонів євро, і це друга сходинка рейтингу. Що ви на це скажете? Хто ж там у лідерах? Дуже скоро дізнаєтеся. А зараз настав час Андрія Луніна, українського воротаря мадридського Реала. Погодьтеся, звучить просто фантастично і нібито з іншого якогось виміру. Бо я досі, ну, не можу повірити, що українець захищає ворота і є основним в такому великому клубі. Хоча я не є його фанатом, якщо чесно. А от за Луніна дуже радий, та й за весь український футбол в його особі. Андрій скористався можливістю в потрібний момент, і за це йому велика вподобайка. Тому ставте і ви свої пальці вверх цьому відео, якщо вважаєте нашого голкіпера крутим. Особливо після того, що він зробив у чвертьфіналі проти Ман-Сіті. Щодо статистики, то Лунін в цьому сезоні у всіх турнірах за Реал провів двадцять сім матчів, пропустив двадцять три голи, а сухих поєдинків українця аж дванадцять, майже половина. Завдяки такій грі Лунін зараз оцінюється в шістнадцять мільйонів євро і посідає четверту сходинку рейтингу. Перше місце одноголосно виборює грузинський воротар Валенсії Георгій Мамардашвілі. Хто б міг подумати, що рейтинг очолить саме цей футболіст? Однак тут є декілька фактів, адже він двотисячного року народження, тобто ще досить молодий і перспективний. Показує якісну гру в рамці воріт, кажанів та ще й яскраво проявляє себе в збірній Грузії, з якої вперше в історії вийшов до чемпіонату Європи Євро двадцять двадцять чотири.
В сезоні двадцять три двадцять чотири Георгій провів за Валенсію тридцять один матч у Ла Лізі, пропустив тридцять два голи, а недоторканими свої ворота залишив дванадцять разів. Як бачите, пропустив більше за Луніна, але вартість при цьому теж набагато більша. Якийсь дисонанс прямо. Грузин коштує на трансферному ринку аж тридцять п'ять мільйонів євро і є найдорожчим голкіпером Ла Ліги прямо зараз. А на цьому в мене все. Не забувайте про підписку та вподобайку, а також тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити мій наступний випуск. Всім дякую за увагу, зустрінемося дуже скоро. Обіцяю. Бережіть себе та рідних. Па-па.